Наш Вадос щось продав. Семети, як ти кажеш, Тур'їськ.
Турійськ, да.
Ту... Це що таке взагалі?
Да я хуйово, з Волині десь.
Ти ти бабу хочеш заробити?
Ну да, що.
Що?
Вчора заїбали, шість утра дзвонять, ну їх нахуй.
Ну, Вадос уже це этот, він же заробив двісті гривень, пішов, напився і все, блядь. І так вся жизнь.
І все. За п'ятдесят гривень, да, в день. Оп, продав колесо п'ятдесят гривень заробив і пішов сібався.
Так, всім привіт, день вівторок, Вадик каже, наче він ресівер он варить. Та руки мокрі, не увеличуються. Короче, сварка джі ті ем ще робота, не надо на неї гнать. Кстати, на удивление, довго вона проработала. Вікторович бортирує колеса, диски, є резина в продажі, камери, фліпери там нові. Е, Юрко ось на, на подмогі. Ми зараз сідаємо на гравіцапу. Петлі ось дев'яточні, кому що надо. Ремкомплекти, подшипники, два транспортера ще лежить. В тому году за них розривали, зараз що то тишина, непонятне. Ну що, покатаєш мене, малыш?
Поїхали.
Поехали. А напомни, що в нас одірвана стойка. Е, стойка одірвана, колесо боком, ззаді докатка. І в сторону тяне, більше сорока не поїдеш, оце водні дані.
Як кадрі колесо стоїть.
Ага, переднє вивернуте сюди колесо. Ну,
Диви, як я.
кого жерло? Ну показуй, на чому ти мене вести будеш.
Диви, за три дні на.
У. Чуєш, так, а люди диви, що кажуть.
Що?
Що це ти баб як кабанів там по полям ганяєш, кукурузу скосили, понь.
Та да, блядь.
<laughs> Ні, не було такого.
Ні.
От їхав, щоб я по грязю кинув, а це вже. А ну, гасни, як воно там? А, а поворот уже не робить, да? Ну ладно. <laughs> А що це було?
Ну вікно тобі відкрив.
А як ти його так відкрив?
З кнопки, блядь.
Чую, ще чуть спишка зліва чуть не впав, бля.
Так має мультируль, ёб твою мать.
Мультируль?
Ну.
А це стекло ж не було репнуте?
Де? А воно не репне, то зеркало відпало.
Ну тріщина ж була, значить уїбав.
Ні, зеркало відпало.
Поворот блима якийсь, чи то таке?
Та сигналізація.
А, сигналізація? Ну,
Ну вона не блимає.
чи ми так і будемо йти, хоч втору включи, бля. О. Так, дай.
Щас, дивись, щас четверта буде.
Куда четверта? Та он дивись, джип який стоїть, Вадик, ну його нахуй.
Та хай стоїть, а що їм мішає, чи що їхати.
Та ні, він просто дороже стоїть, чим.
Та похуй, вибіг і побіг.
Що-що?
<laughs> Вибіг і побіг.
Ладно, туди, щоб цигани не їхали.
А.
<laughs> Бо в'їбуть пизда, вообще стойка впаде.
Та нічого, що я в машині. Ти ж сказав сорок будеш їхати, вже шістдесят, блядь.
А он ніхуя все збрасує.
А якщо руль бросить, чи що буде? Ого, блядь. Ти, ти дурак чи що?
Я ж не кажу, як те автопілот на Теслі, їба, повертає, сама повертає вліво.
А, як на то. Фу, блядь, Вадик, у мене... Я ж піснув. Ще одна інформація, що бак пробитий.
Да.
А де він пробитий?
А хуй його зна, десь в полі пробив.
А десь в полі? Так а як туди бенз заливати?
Наверно, наверно, дискували і так. Та воно чуть-чуть капає.
Так ти дискував чи хто?
Так хтось, наверно.
Сеатом дискував, ну?
Да.
Каже, бабок нема, де он.
Та тут, блядь, що. Положи. Зажигалку.
Зажигалку?
Ну да.
Я понял.
Ти ж не куриш.
Ні. Та давай якось рулем по...
Та це не я, вона сама.
Та на мене зжимається, поняв.
<laughs> Этот.
Щас зуби виб'ю, зуби вставить дороже, чим твій Сеат, блядь.
Як, я, як його, блядь?
<laughs> Шо?
Круїз контроль, нахуй.
Так ти може держать? О, де автолена.
Та, та, та я і так, я і так бачу, нахуй.
<laughs>
<laughs> Що нема нікого ззаді.
Так отак хоч би перекрутив, йоп йому.
Так, нахуя, я отак казав, що так.
А, це ти повертаєш, да?
Да.
А, в тебе й того ж нема зеркала, і цього нема, всі поодламував.
Оп. Всі.
А воно, ви поняли, тут віражі такі, да, опасні?
Ну, так ніхто ззаді не буде їхати, тому що знає, що нехуй його обганять нахуй.
Так а це блима, це в тебе аварійка чи...
Ні, вона цокав.
А, просто цокана, аварійка не блима, да?
Ні, та я предохранитель витягнув нахуй.
А, а з десяткою як було, ми прямо пішли, да?
Ну да, отак.
З десяткою прямо пішли от сюди.
А що отсюда тормозив?
Аж отсюда тормозив, то тормоза п'яного відказали, потім аж отсюда тормозив.
Воно, воно, воно отбойник відкритий. Он ще кусок десятки лежить.
Кусок десятки лежить там. Ми, якщо що, по сигарети їдемо, не по пиво, да?
Да.
Скажи їм.
По сигарети аж і заправився.
І заправиться. Владик, блядь.
Нормально.
Нормально?
Сейчас промокше, м'яко будемо йти.
Так а ми зараз на заправку грязюку не нанесемо?
А яка разниця?
Чи то вже не твої проблеми?
Кстати, там є дворник, хай підмітає.
Всі клієнти важні, чи як ти кажеш?
А за який хуй йому платять, заправля, хай підмітає.
На що воно не масло не показує вже нічого, да?
Там воно й не показує.
А, не показувало?
А, показує. А, зарядки ще нема, показує. А, генератор згорів, так.
Зарядки ще нема? А коли він згорів?
На неділю назад.
А, неділю назад цього згорів.
Да.
Чуєш, а це, це взагалі якась кончена машина, скажи.
А це сама кончена машина в мірі.
Славуту ти довше прибивав.
Та і ту кончили.
І ту кончили.
Шруси пообривали на.
Та шлюзи пообривали, значить не греблись, да? Ой, блядь.
Та ні.
Просто дорога, щоб ви понімали, отака.
М'якенько.
У нас уже осінь, дивіться, дерева красиві такі. Забарвлення, хоч покажу вам. Йо, ти ж ти що, блядь?
Давай, я нарви хоч букет додому, блядь.
Букет? Це яка четверта, наверное, так і їдемо, да?
Та ні, друга.
Друга, та що і так важко.
Так я ж не
Заїхали, короче, на заправку. <laughs> Вадик, що будеш делать?
заправлять.
Заправляться? <laughs> Давай. Льється?
вісім літрів буде триста тридцять грам, блядь.
вісім літрів триста тридцять грам?
А не більше. Подешевле чи що, блядь. А на скільки вона заливає?
Ні, у мене просто, у мене просто карточка є, понял.
А.
Ага.
Ага.
Ховаєш, да? А, щоб не знали, що ти бухий. Так теж перегара немає, що я спросив, блядь, коли ти пиво пив вчора.
Ну вчора, то ж вчора було.
Так воня сьогодні. Що, ми будемо їхати, ні?
Та щас.
О. О! От, оце вже...
На, приварить гусак назад, блядь. Я напив до бойової на заправці хоч кур'єра.
Та ти ж не на заправці.
Я ще спички кину нахуй.
Та, Вадик, коли я з тобою, не треба таке робити.
А де заправщик вообще, блядь? Якого хуя я заправляв?
А я не знаю, що ти сам... Сам...
Чого не заправляєш, охуел?
Ти сам пістолет оце в машину вставляв?
Ну да, блядь, нахуя воно на.
Йоб його мать.
А за яку йому зарплату платять, блядь?
Не знаю, це начальство побачить Аміка, да?
Це пиздец.
А цьому з Новаків чи откуда премію мінус?
Да, минус.
Всього. О, аж стріляє, та спортивний вихлоп, да?
Конечно, я газу.
Та ти не без за мною не газуй, ну його нахуй. Я тебе знімаю, що йому казати?
Да иди нахуй.
Де? Вад...
Як дам по губам сейчас, не?
Що Вадо со штанами, Міша?
Все, удаляй нахуй.
Драні?
Да.
А як ти на нього казав?
Нафиг иди.
Нафіг іди? Ти злий.
Иди, ему скажи. Ему.
Блін, п'яний опять?
Да.
І що делать?
Да что, ему дать надо, воду дать.
А що йому дать надо?
Воду.
Воду?
Да.
Щоб покупався?
Да не попил.
І що, та він водку п'є, а не воду.
Так он любит воду.
Водку.
Водку любит. Да вот ты иди водой так иди нафиг.
Як як?
Иди нафиг так.
Нафіг казати, да?
Да.
Іди, я поганяй, біжи.
Водой! Водой!
Як ти кажеш, Вадик?
То рано встав, то в обід вже заморився.
<laughs> Порозбирали всю цю херню. Зараз, короче, план, тепер треба ж бусик грузити, щоб поїхати продати. А щоб поїхати бусиком, кран стоїть. А щоб убрати кран, плити мішають. А щоб плити не мішали, треба ще цю железяку. Це вона не наша, кстати. Вадик каже, ложить.
Положи в ставок на.
Вадик каже, на евакуатор положити і відвести.
Да, Сашко їдь Давай, бо здам нахуй.
Це нам з допомогою цієї штуки ангар строїли. Зараз заводимо трактор. То туди кудись ложимо блоки ці, вони мішають. Диск я так і не знайшов на ту маленьку штуку. В общем, все в процесі. Да, Вадос? Скажи, ну, дай слово.
Та яке слово?
Слово, ти скільки на роботу прийшов?
Я? Всім.
Красавчик.
Що?
А що зробив за сьогодні?
Я. Там вже всі.
Ого, скільки, я пам'ятаю, це все він зробив.
Це все все.
А, а цей, цей стояв, дивився і курив. <laughs> Заїхали в ангар. Ще тут дим, я не знаю, видно на камеру. Ні, ну коротше, його повно. Он ще глушак димить, дивіться. Як після вистрілу з, з револьвера. Що у нас? Коротше, хотів здати назад і заїхати вон туди до труби, той, що ми переставили. Він, коротше, кучі ложе. Щось я там намішав чуть-чуть. Ну. Ну, це що Юрко махнув стой, так би я далі грівся, да, Юрко? Я ж дурнуватий, та набік би перевернулись туди, зарився по самі мости. Все, продовжуємо займатися всякими роботами. Так, машину потихеньку загружаємо. Там все чітко. Це віддавав на мойку машину, мені вещи всі собрали з салону, так уже місяць возю в кульку, ніяк не достану. Не розложу назад. Зараз відрізаємо петлю. Я думаю, відправимо на завод, треба ще таку зробити, щоб крутилась красиво, здоровенько, круглу. Такої ні в кого нема. Раз. Це все як лежало, так і лежить. Одне, що Вадик диски вишмалив. А де я тільки що бачив? Ще. Хороше було чи ні? А ну, отака петля буде. Скоро в продажі, через місяця три.
Два.
Такої ні в кого нема. Сейчас, сейчас форму за десяточку сделаем, да, Вадик, чи тысяч за восемь доларів. И пойдем этот, в бізнес.
Е.
Що?
Собирайте бабки.
Пиво добре оте було, крушевіця, чи як?
А яке пиво? Це пиво було?
Яке? Ну?
Ти що?
А. Страшна людина.
Ну сюди.
Зараз я ці колодки знімаємо теж туди. Колодки, ступиці, диски. Поїхав. Юркон, страшне, що буде делать.